Минулого року ці пілоти, вони пролетіли, вони потім
60 приблизно стільки повітряних суден від Америки до Росії зустрічатиме Ужгород в рамках щорічного зльоту байкерів та пілотів.
Обережно завжди. І тут треба, тому що дійсно місто
Щоправда, побачити польоти мешканці та гості міста зможуть лише в районі аеропорту.
що є підготовленим планом польоту, то такі речі просто не співвідношення, що в пілоті до байкерів, коханою любимою справою.
Над містом, згідно з інструкціями, літаки не кружлятимуть.
Ми вже 100 мільйонів 500 підготували і направили різних листів, що все буде і має бути гаразд, буде спокійно, буде безпечно. Головна справа – то безпека пілотів, безпека людей. Майбутнє прийнято рішення, що ми будемо робити.
Обіцяють здійснити і мотопробіг. Сподіваються викликати цікавість.
Принимать участие вместе с байкерами.
До цього зобов'язує оригінальний вигляд учасників і сама тематика.
Не було тобою, але
В этом году у нас дресс-код Римская империя. Вот я принес шлем, я уже готовлюсь. Значит, все байкеры будут переодеты, гладиаторы, Юлий Цезари.
з байкерами, тому що таких стосунків
Доторкнутись ні до байків, ні до літаків не вдасться. Причина – минулорічні пошкодження експонатів.
А по кількості?
Втім, оглянути авіасудна з відстані, напевно, таки дозволять.
Например, в прошлом году организованы экскурсии.
Правда, це вже якщо дозволить керівництво аеропорту.
Ужгород. Я рахую, що то є.